Всім привіт! От дивіться, де я є. Хе. Тургенський заповідник. Коротше, площа заповідника до трьохсот гектарів, яка йде аж до Китая. От такі от гори. Трошки вийшло сонечко, ми тут ліземо з тіткою. О, до водоспаду. Ось такі ручійошки. Коротше, фух, курити аж не хочеться. Так важко йти. Ну, але йдемо по водичці. По водичці, під ногами, по каміннях. Акуратненько і доверху. От. Хвилин сорок треба буде лізти наверх. Ну, а потім буде видно, що і як. От такі от, такі от зарослі, такі от горки. Вот так вот продираемся наверх. Наверх, да, классное слово придумал, вверх. Вот. Виліземо трошки більше, буде ще одне відео.